Майже безперервні гучні вибухи та яскраві спалахи світла. Такою була ця ніч для дніпрян. Місцеві кажуть, певно, найстрашніша з початку повномасштабного вторгнення. Одразу після вибухів місто охопили стовпи диму, спалахнула й одна з автостоянок. О 5 ранку міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив про одного загиблого в хмарочосі, вкотре наголосив на важливості перебувати в укриттях і навіть опублікував фото свого наляканого собаки, який ховався від обстрілів. На зв'язку Дніпро Оперативний. Ця ніч стала справді пекельною для дніпрян. Місто опинилося під комбінованою атакою шахедною та ракетною. Місцеві називають її однією з наймасштабніших за весь час повномасштабного вторгнення. На жаль, відомо про одного загиблого. Постраждала житлова інфраструктура. Позаду мене ви бачите будинки з вибитими вікнами. Також суттєво постраждала автостоянка. Деякі авто тут просто вигоріли вщент. Усі деталі атаки дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Вже згодом стало відомо про другу жертву атаки. Нею стала 21-річна дівчина Лора. Вона загинула разом зі своїм чоловіком. Місцеві розповідають, атака застала зненацька, тож ховалися хто де міг. Пані Людмила перебувала в квартирі, каже, сильно перехвилювалася.
Пряталась, там есть такая толстая стенка у нас, я за ней пряталась. И слышу, как стекло только дзынь-дзынь-дзынь, и полетело. Не знаю, нет, сначала там бахнуло, потом я выпила все, что у меня было. И корвалол, и валерьянку, вот, еще другие. Ну, пока не очень. Тем более вот увидела, думала, что оно хоть раздвигается, а оно выбило вот там вверху. Слава Богу, что мы дома, мы живы.
Пані Лариса вдома була з чоловіком. Ніч й досі згадує з жахом, проте наголошує, головне, що вціліли.
Очень страшно. Как же пережили, если очень страшно. Когда оно все летит над тобой и в чате читаешь, ну, с ума можно сойти, да.
Прямо у дворах суттєво постраждала автостоянка. Там авто просто вигоріло вщент. Поруч зі стоянкою є СТО. Від самого ранку Віктор вже на роботі. Тепер приводить тут все до ладу.
Це клієнтське авто. Ну, клієнти вже були. Ну, так. Що вони? Вони дуже раді, що машина у них постраждала. Ну, так, зверху нічого, а там внутря, що там робиться, невідомо. Ну, так, а що можу сказати? Ну, нічка в мене була добра, я тут недалеко живу.
Перелякані діти, тварини. Від постійних вибухів місцеві й досі не можуть відійти.
Ми ще не відійшли від цього всього. Істерика у ребенка, що могло бути.
А з вашою квартирою все добре?
Слава Богу, да.
А де ви переховувались під час атаки?
Бомбосховище. Ну, квартира ціла, я вон там домі живу. Вікна тільки вон побиті і все.
Прямо зараз перебуваємо біля багатоповерхівки, на верхньому поверсі якої, на жаль, загинула людина.
Тут шахед впав прямо на дах, також, на жаль, зачепило верхні поверхи. Місцеві розповідають, що цієї ночі було дуже гучно.
Качнуло дом, через подземку качнуло как-то и грунт, то, по крайней мере, я проснулся сразу, кровать у меня хорошо зашатала. Люди зверху змітають, вже падає, ну менше. Я ще два рази змів, потім думаю, хай всі позмітають ті, що вище, тоді, може, я остаточно зметую, що залишиться.
Від самого ранку на місцях вже працюють поліція, комунальники, ДСНС та благодійні організації. Загалом згоріло близько десятка авто та вибито щонайменше 200 вікон.
На зараз місія надає допомогу у вигляді будівельних матеріалів: це плівка, брезент, ОСБ. Працює на місці психолог, надає консультації, консультант у сфері захисту.
Ми маємо дві основні локації. Одна із це 26-поверхова будівля. Останнього поверху практично немає, він практично зруйнований. Також по будівлі є окремі пошкодження комунікації, не працює ліфт. На другій локації ми маємо пошкодження порядку 10 автівок.
Ця ніч стала найстрашнішою для Дніпра з початку повномасштабного вторгнення через комбіновану ракетну та шахедну атаку. На жаль, внаслідок обстрілу загинуло двоє людей. Місто зазнало руйнувань. Незважаючи на білі пошкодження, Дніпро обов'язково відновиться і стане ще сильнішим.